Пролунав третій дзвоник.
Дякую, з прем'єрою. З прем'єрою!
З прем'єрою! З прем'єрою!
Я хочу сказати, що в принципі вже це десята робота за рік. За один рік десять прем'єрних робіт – це дуже потужно.
Тож слухайте, ми поділимо на троє королівство і хочемо з плечей своїх старечих струснути всі турботи і діла, довіривши молодшим їх та душі.
Ця робота, вона відрізняється ой, відвертістю такою, не, яка була не властива для інших.
Я справді наробив усіх тих лих я. Та вони вже минули, як і я. Як хочеться пожити ще.
З прем'єрою. З прем'єрою.
З прем'єрою, з прем'єрою, з прем'єрою.
Володарю мій, мені дали життя ви. Мене зростили і виховали ви. Плачу за це належною ціною. Шанобою, слухнянством та, та любов'ю.
Любов'ю, Корделія!
Але, але навіщо сестри вийшли заміж?
Прем'єрою! Прем'єрою, з прем'єрою!
Прем'єрою!
Ті часи, в які ми зараз живемо, вони дали поштовх для молодого покоління. Це дуже класно, що на сцені у нас абсолютно молоді актори, в тому числі ті, які в цьому році закінчили свої навчальні заклади.
Капітане!
Так.
Візьми мій наказ і пильнуй за ними до в'язниці. Твоя місія не стерпить вагання або питань. Берешся, то виконуй. Беруся. Виконаєш? Виконаю. Іди.
З прем'єрою вас! З прем'єрою!
Я, чесно кажучи, дуже хвилювався вчора, ви знаєте, що як сприйме її глядач. А глядач насправді показав, що він це сприймає. І подальші продажі квитків і включення до гастролійних турів, я думаю, теж показують, будуть показувати нам, наскільки ця робота є плідною і довговічною.
Вони померли.
Мертвим, як земля. Я ж міг їх врятувати. Міг більш оберігати і любити. Тепер запізно. Побудьте ще зі мною. Я хочу чути ваші голоси, які солодкі, що були, що були дарунками для мене.
Тому що іноді буває таке, що створюються вистави якби на один день, а потім вони втрачають свою актуальність. Сподіваюся, що ця інтерпретація Шекспіра, "Короля Лір", вона буде довго на сцені театру Гоголя.
Від колективу театру хочу вручити вам грамоту і дарунок від вашого друга Ен Ес Де У України, міста Харків. Дарунок від всіх гоголівців! Будь ласка!
З прем'єрою!
З прем'єрою всіх!
Прем'єрою!
З прем'єрою всіх! З прем'єрою!
З прем'єрою!
Дякую всім! Так сталося, що на свій ювілей п'ятдесят років, на шістдесят років я завжди намагаюся подарувати якусь виставу. Я вдячний Олексію Миколайовичу за підтримку, тому що він платить за це кошти. Я вдячний, я вдячний Сергію Павлюку і його команді, яка не цурається, приїздить, і як не складно стало працювати, особливо зі мною, він приїздить і працює. Я, я дуже щаслива людина, тому що я займаюся улюбленою професією. Я щасливий, тому що виходжу на цю сцену. Я щасливий, тому що бачу вас. Я щасливий, тому що працюю з такими класними акторами, які зараз на сцені. І з тими, хто, на жаль, не на сцені, але вони в залі. Дякую вам за це щастя. Всім вам будьте здорові. Зустрінемось, дасть Бог, на сімдесят років. Запрошую всіх.